Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом жульєну у тарталетках. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: гриби, цибуля, фарш, вершки, тарталетки, сир, вершкове масло та олія для обсмаження, часник, сіль, перець та будь-які інші спеції. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Спершу підготуємо усі інгредієнти. Цибулю потрібно дрібно нарізати. Гриби перерізаємо навпіл та також нарізаємо невеликими шматочками. Сир натираємо на крупній терці. На попередньо розігріту сковорідку додаємо рослинну олію та нарізану цибулю, обсмажимо кілька хвилин на невеликому вогні. Додаємо на сковорідку нарізані гриби та вершкове масло, обсмажимо все разом. Коли гриби виділять рідину, збільшуємо вогонь на максимальний, аби вона випарувалась. Зменшуємо вогонь та додаємо на сковорідку фарш. Коли він буде майже готовий, додаємо зубчик часнику та обсмажимо все разом кілька хвилин. Сюди ж додаємо сіль, перець та будь-які інші спеції, які ви любите. У моєму випадку це сухий часник. Обсмажуємо все разом ще кілька хвилин. Додаємо на сковорідку гарячі вершки, обов'язково підігрійте їх, аби вони не згорнулись. Сюди ж відправляємо 1/3 від загальної кількості сиру. Усе ретельно перемішуємо та готуємо разом ще кілька хвилин. Знімаємо жульєн з вогню та начиняємо ним тарталетки. Присипаємо зверху сиром та ставимо до попередньо розігрітої до 180 градусів духовки на 5 хвилин, аби сир розтав. Страва виходить неймовірно смачною та ситною, до того ж чудово підійде для святкового столу, оскільки є порційною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!